А де Іван Ферко?
Спрятати?
Я не знаю.
Не треба.
Не треба прятати? А що не хочеш? Ну, що
Там вон ту йде білі.
Добре.
Василю Михайловичу, ви, як правило, любите давати інтерв'ю на фоні швидкоплинної гірської річки, яка біля вас протікає. Це, напевно, оця бистрина – то символ не тільки вашого життя, а й ваших дій, я так собі думаю, оцінюючи те, як ви проворно все робите.
Я думаю, що як вона зараз тече, так це, е, значить, сама робота не так. То, що як коли е, наводнення, сильний вибух, так е, в цій углі зараз жити і робити щось нове. Ви знаєте, що господарство построєно на топорах від начала. От. Якщо в дев'яносто першому році перші, коли закладалися камні, значить люди вийшли з сокирами, з цих людей половина вже тут працюють. От, вони зрозуміли, що ніхто не увольняється, ніхто не втікає звідси. Но все одно вони щось бояться. Бояться частної собственності. Ніяк не хочуть люди зробити і зрозуміти то, що, що нове, щоб до нас дійшло, старе має бути розломлене. І то зараз хто думає з тих людей, які не розуміють, що коли до нас, до нас верне комунізм, ще щось, то равносильно, якби казати, що, що коли людина, якщо вмре, що вона ще колись встане. То,
В Углі ми були, в Углі, в великому селі, і там люди дійсно так трішки, значна частина агресивно до вас налаштовані, мріють навіть декотрі про повернення часів комуністичних. Працівники радгоспного, колгоспної системи думають, що ось якби нові порядки, то держава знову спише оці борги мільярдні, вони би тоді трішки вилізли з ями.
ну, а що від того дасть? Ну, сьогодні йому спишуть, ну, все життя списувати не будуть. Нема того державного корита, із якого можна списувати. Воно вже кінчилося, воно пусте. І значить, це єдине, якщо один шанс, равно сильно то, що людину, яка хворіє раком, що її виоперати, ну вона ще проживе півроку. От так і все, ну спишуть сьогодні. Він пройде одна зима, на друге літо ще буде хуже. Хай він нині знає, що ніхто нічого не спише, а треба думати, треба було в прошлому році думати за сьогоднішній рік, в цьому році за завтрашній день і планувати щось наперед.
А взагалі, що ви хочете ось тут зробити? Ну, якщо романтично мислити, то ви колись сказали, що хотіли би щось таке на зразок такого канадського села з сучасною фермою. Взагалі, ви дуже багато інформації давали людям. От в Углі всі прилякані, що ви ніби тут тюрму величезну хочете на все Закарпаття зробити. От, що ви всіх дійсно якось приберете до рук, всю землю, всіх людей. Що ви взагалі хочете зробити?
Що касається тієї тюрми, то я би сказав, чого ми боїмося? Хто там в тюрмі сидить? Наші ж люди. У нас на Закарпатті нема, але вона не підходить. То, що ви розумієте, якщо тут господарство, моя хата і рядом церква, чи вписується тут тюрма? А якщо б мені хтось запропонував зробити її десь, так е- в горах, де вона нікому не мішає. Хоча люди не розуміють, що міста позбавлення волі, то люди ж вони ж не ходять, то їм так кається, що вони по хатах будуть лазити. От.
Ну, одним словом, тут тюрми ніякої не буде.
Ніколи не буде тут тюрми. Чого? Якщо тут, значить, воно не приспособлене от і тому, то що малоземелля тут для чого? Тут є, тут хватає, значить, робочої сили для наших людей. Ми не в силах. У нас кожен день ми відмовляємо десь двадцять-тридцять чоловік, що ми не можемо їх влаштувати на роботу. То що приходять одинокі, які не мають е, можливості виїхати, які не мають можливості заробити, які не мають можливості жити на ту пенсію. От. А що ви сказали, що Угля таке доста, як би сказати, серйозне село. Воно чим? Я вважаю, що варять воду оті люди, які дійсно поїхав на п'ять місяців, заробив доляри в Росії, чи в Чехословакії, чи в Венгрії, чи де, і приїхав. І він тут варить воду. Ну, ви не почули з тієї крестьянки, яка дійсно, значить, трудиться на тій фермі, яка десь робить. Все. А ви сьогодні були очевидцем того, значить, радгоспу, значить, осталося у нас одинаково, що в радгоспі корів, скільки начальства. Ото, якщо поділити, на одного начальника виходять дві корови.
Мабуть, вас теж болить, що відбувається в радгоспі «Іскра», і ви аж ніяк не хочете, щоб вони впали до кінця і просили, приповзли до вас просити, що візьміть нас. Тут, напевно, треба якось співпрацювати з тими людьми в Углі, з тими добрими, здоровими силами, якось йти на співпрацю, на якесь акціонування. Я не знаю, що можна придумати.
Для мене ті люди, колгоспники, хто б не був, вони ніколи для мене не були конкурентами. Я їх рахую і рахував лише добрими, чесними партнерами. І ми в прошлому році допомогли, вважаючи те, що у нас малоземелля, а в нас земля є орендована в других областях, і ми дали, ну, щоб не загинули скот, десь около вісім-десять господарств нашого району. В цьому році також допомогли
Дали що сіно?
сіно, зерно. Ну, ми ходимо, ми до цього ж року ми постійно працювали в Комі ес ес ер, значить, возили ліс сюди, от, міняли на зерно. Ми зараз маємо такий е, хороший такий, значить, лісозаготовку, то, що ми в, не в своєму районі, там у Міжгірському, значить, зробили амбулаторію, допомогли достроїти, нам дали лісфонд, хоч слабенький, Так далі. Тепер зараз тут маємо невеличкий. Ну, е, той ліс можна все зробити, розробити його за призначенням. І той, який, е, я вам даю слово, який рубається тут в наших Карпатах, іде, е, ні один куб не піде за границю нікуди.
Василь Михайлович, якби звернулися вже, мабуть, нові керівники тих колективних господарств в Углі, в Колодному, давайте поможіть нам, вкладіть гроші там, де вам буде вигідно. Я думаю, що ви б аж ніяк не відмовились.
Ну, якщо ви хочете, зараз, як уже наша преса писала, от по тому, що ці, які зараз керівники, в яких у господарстві, е, значить, та худоба, вона вмирає від голоду, вона помирає тяжкою смертю, я думаю, що прокуратура наша не оставить без внимання. Я думаю, що вони попадуть під народний суд, оті люди. За то, ну, я не можу як назвати то, то просто вредительство. Розумієте, то, то ужасно, якого нема, щоб у нас, значить, зараз наша худоба, щоб помирала з голоду, то дуже страшно. То...
Ви на співпрацю пішли би з новими людьми вже сучасними.
Да, пішов би. Ви розумієте, я навіть не знаю, якби для мене би було іще більше заохочення робити, якби ся з'явив дійсно такий добрий хазяїн в Іскрі, того, що він ще має сильний-сильний цегельний завод, є килимний завод, і ще такий, то є столярні цеха, є все. Ну ви зрозумійте мене, треба робити. От. І для того, щоб, чого мене характерно, зараз, коли декабрь місяць, январь, февраль, значить, всі люди похватилися солому заготовляти в Сумах, Полтаві. А в прошлому року, коли треба було заготовляти, значить, серед літа, вони всі були на курорті. От, так що
Ну ось весна, весна така, весна складна. От ми були у вас два дні, то сніг, то сонце, аж не віриться, що таке може бути. То, напевно, і у нас в державі таке продовжується. То сніг, то вітер, то буреломи навіть. Ви знаєте, що відбувається у верхніх ешелонах влади. Криза, криза урядова, відставки, доповідь президента, звернення до народу. Ви вже звикли якось оцінювати все це скептично, дуже критично. Як ви нинішню ситуацію оцінюєте?
я сьогоднішню ситуацію оцінюю так, я би хотів, щоб е, на кінець-то Верховна Рада е, знайшла розумний підход із президентом, із, і щоб вони об'єдналися, і щоб вони дійсно тягли одне ярмо, одне ярмо, щоб не були раком, щукою і лебедем.
От, бо великий, не треба дуже великого розуму, треба зрозуміти, просто судити, зробити розсуд у своєму селі. От якщо п'ять років назад, так голову сільської ради, якщо треба було знайти, треба було півшукати пів села. У нас невелике село, сімнадцять кандидатів було, значить їм є добре. А чого їм є добре? Вони допомогли людям розікрати, розпродали їм землю, розбазарили, а з них ніхто не, ну, не спитав, а ну, що ти дав молоко, чи ти дав державі м'ясо, що ти дав, що ти виробив. Ось. Люди вже тепер, якщо раніше от, чоловік займався, було невигодно, але зараз все вигодно робити, то лише, ну просто все, ті, хоч по сільському господарству, хоч вирощувати, якщо у нас малоземелля, можна якісь парники, можна, допустимо, консервні заводи зараз у незападі. То, що їм треба було давно із соків, з варення перейти на консервні, на огірки, на помідори, продумати ось.
Якщо закон якби був прийнятий про владу, то воно би, може, хоч трішки щось розставило акценти, і навіть порядок би був більший на місцях, де зараз дійсно іде розкрадання величезне.
Я, ви знаєте, для що я би, моя думка, бо то, що ми розікрали, а що ще хочемо докрасти, треба би, ну, якось розумно зробити, бо ми будемо стягувати то докупи колись. А то, що ми роз, розтягли, то все на місці ми ніколи його не покладемо. І так оці колгоспи, ви, ви розумієте, що фермерське господарство, ну вони, це добре, от движення, от вивчення, подивитися, ну, держава мала би це вернути до тих людей, дати їм можливість, того, що вони будуються і хазяйнують. А колгоспам осталося тільки хазяйнувати. У них є набудовано, і треба зберегти то. Ви дивіться, зараз мало би треба у нас у районі. Є малих ем пе, значить, може там десь, я не хочу ошибнути, десь около сто-двісті. Може працює десять-п'ятнадцять, а другі печатки в карманах тримають, значить, налоги не платяться, того, що нема від чого. Вони працюють просто для себе, для себе.
Тому бюджет порожній, і тому Добруник допомагає медикам, дав мільярд карбованців, допомагає вчителям, як може, м'ясо, гроші виділяє, допомагає церквам. Воно ж так далі тривати довго не може.
Ну, ви розумієте, Добруник один, то, значить, у селі, чи там у районі, чи в тому, то, ну, дорівнює, значить, у полі стогектарному один колосок росте, а поле пусте. Все, треба, щоб ми всі запрацювали разом. І ви розумієте, я вважаю, що дуже би було приємно, якщо б знайшлися у мене настоящі партнери, настоящі конкуренти, щоб вони для мене були. От все. Щоб ми разом працювали, разом тягли одне ярмо, допомагали одне одному. І таким чином лише люди почнуть трошки, можуть бути, стати багатшими.
Хоча б, ви розумієте, дуже тяжко привикнути до нового. То, що стосується нашого Закарпаття, значить, це банк, я називаю його банк природньої красоти. Тут можна сто варіантів. Якщо не тримати корови, можна тримати коні, робити якийсь конний спорт, щось робити. От, допустим, аналіз у своєму районі. Є в нас такі, допустим, колгоспи, що є земля, там треба, щоб були корови. Де нема землі, треба зробити парникове хазяйство. Над цим ніхто не продумовує, ніхто не продумовує. Ви знаєте, що наша служба сільського господарства, я думаю, що на дуже на низькому рівні, на низькому, на низькому. То, що, не знаю, просто або таке щось, е, охоти вже нема робити, або не вірять, або додивляються, коли вже ті колгоспи домруть всі, і тоді вже скажемо, ну буде пізно кричати «рятуй». Треба зараз разом усім взятися і думати, доїти молоко, держати, робити м'ясо, ковбаси. От я, наприклад, зараз, якщо аналізую, два роки назад я до директора м'ясокомбінату йшов і кланявся, чекав його півтора години, що уважаний, панове, візьміть від мене м'ясо. Він усміхнувся, розвернувся і пішов. А сьогодні він йде до мене, і молоко, молоковоз йде, і так же само м'ясо, будь ласка, ми вам хоч давачиськом переробимо. Ви хоч як зробимо, лише ви нам давайте. А прийде через три роки, він і в колінах стане і попросить товаровиробника. Він, значить, буде рахуватися з товаровиробником.
Дякую вам за інтерв'ю. Хай ніколи не переривається ріка ваших і мрій, і ваших добрих справ.
Дякую.